Приємно, що ми сьогодні почули багато гарних слів і від Віталія Володимировича. Я дуже надіюся, що ті всі слова, які Віталій Володимирович говорить з цієї трибуни, що він їх буде втілювати в життя. Дуже би я хотіла, щоб те, що було сказано, що він буде чути кожного, буде чути всі політичні сили, буде чути громадськість міста, щоб це дійсно було не на словах, а на ділі. Тому що потрібно співпрацювати не тільки з Геомайданом, тому що не політична еліта зібралася в цьому Геомайдані, яка видвинула Віталія Володимировича на цю посаду. Пан Валерій сказав, що він знає Віталія з 2009 року, а ми з Віталієм Володимировичем колеги з 2006 року. Дійсно, людина хороша. Щодо порядності у мене нема питань. Щодо фаховості є дуже багато питань. Тому що людина не робила на таких посадах, яка могла би очолити райдержадміністрацію. Але ми для того тут колеги-депутати, для того є еліта району, щоб йому допомогти. Чула я й інші слова, що дуже добре, що він знайомий з Олегом Вікторовичем. Я би сказала, що його би треба уберегти від цього знайомства, поставити над ним такий плакат, щоб вони ніколи не знайомилися. Тому що в цьому районі вся біда йде від голови районної ради, який представляє єдиний центр. А всі ви знаєте, що з 2010 року Фронт змін – це є сателіт єдиного центру. Я знаю, що це багато знає. Може, пан Лунченко не знав, але я вам відкрию карту, щоб ви знали це. І, Віталій Володимирович, значить, якщо до сьогодні ми дали можливість, щоб було це представлення, то від сьогодні, будь ласка, запрошуйте нас на всі ваші обговорення, як колег депутатів. Ви знаєте, що у важку хвилину ми вам підставимо своє плече, але щоб то була конструктивна співпраця, щоб до влади не йшли політичні імпотенти, які рахують себе елітою у нашому місті. Дякую за увагу.
Ще раз хотів би вам подякувати за те, що ви сьогодні прийшли на представлення, урочисте представлення Віталія Володимировича. Дуже слушні зауваження, але я знову би таки не хотів переходити на як і особистості, так і політичні забарвлення. Давайте ми будемо разом виходити з тієї ситуації, яка склалася в нашій країні, тому що якщо ми будемо усугублятися, скажімо, у тому, хто де був і як, з ким працював, то ми просто розвалимо нашу країну. А сьогодні цього допустити не можна. Тому я прошу вас кожного забути те, що було вчора, і розпочати все з чистого листка. І, Віталій Володимирович, особисто вам доручаю, поставлю перед вами такі задачі, щоб ми не чули, що ви когось чуєте, а когось не чуєте. Треба чути всіх на сьогодні, наскільки би це складно не було.
І прошу вибачення, у нас просто зараз о 12 буде представлення ще в місті Берегові Олегу Віталія Володимировича, Іштвана Петрушки. Тому, із вашого дозволу, я би тоді від вас відкланявся і дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли. Хай вас Бог оберігає. Дякую.